Із першого липня власники нерухомості мають сплатити податок на нерухоме майно. Це стосується осіб, у власності яких є квартири площею понад шістдесят квадратних метрів, будинки площею понад сто двадцять квадратних метрів, а також комбінації квартири і будинку площею понад сто вісімдесят квадратів та нежитлові приміщення. Детальніше про те, кому саме потрібно сплатити цей податок, якою саме має бути сума та якою може бути пеня у разі несплати цього податку, ми поговоримо із гостею студії, а це Тетяна Рубан, виконувачка обов'язків начальника головного управління Державної податкової служби в Чернігівській області. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, податок на нерухомість. Хто має його сплачувати? Давайте детальніше роз'яснимо. Я вже поговорила про це на початку, а тепер більш чітко давайте проговоримо.
Е, На сьогоднішній день, е, відповідно норм Податкового кодексу, платниками податку є всі фізичні особи, в тому числі нерезиденти, які мають власне нерухоме, власні об'єкти житлової і нежитлової нерухомості на території України. Е, Тобто всі, хто має квартири, житлові будинки, складські приміщення, якісь гаражі, сараї, мають о, зобов'язані сплатити податок на нерухоме майно. Саме до першого липня відбувається процедура формування квитанції або податкових повідомлень рішень на сплату відповідного податку. Тобто вже у нас процедура ця запущена, от сформована у нас вже дуже велика кількість платників податкових повідомлень рішень, і зараз триває саме, називаємо це, кампанією сплати відповідного податку.
Тобто це не, як ми почули, не для всіх власників нерухомості, а лише тих, хто мають ось е, таким е, квадратурою житлові і нежитлові приміщення.
Да. Е, Значить, це стосується тих фізичних осіб, які мають е, у своєму власності, як я вже і сказала, для квартиру, яка перевищує шістдесят квадратних метрів, і для житлового будинку більше ста двадцяти квадратів. І інша частка в, в власності більше ста вісімдесяти квадратів. Тобто, якщо людина в своїй власності має дві квартири, е, то сумірується загальна площа і на різницю, яка перевищує шістдесят квадратів, здійснюється нарахування саме цього податку.
Тобто те житло, яке сумарно перевищує шістдесят квадратів, якщо йдеться про квартири, якщо про окремі будинки, то сто двадцять.
Про квартиру, так? То більше ста двадцяти квадратів, да?
Угу. Давайте розкажемо, як розраховується цей податок. От ви говорили, що до першого липня формували квитанції.
Угу.
Як саме, на що спиралися?
Значить, ставка для об'єктів житлової і нежитлової нерухомості розраховується, виходячи із ставок, які затверджуються сільськими, селищними, міськими радами Е, і від, відповідно в залежності від розташування об'єкта нерухомості, і вони е, розраховуються у розмірі не більше півтора відсотка від мінімальної заробітної плати станом на е, податковий, на, на перше січня податкового звітного року. Тобто зараз ми здійснюємо нарахування податку на нерухоме майно за двадцять третій рік. Тобто станом на перше перше двадцять третього року мінімальна заробітна плата становила шість тисяч сімсот гривень. Відповідно, беремо півтора відсотка від цієї суми і е, виходить у нас, що за один надлишковий квадратний метр е, фізична особа зобов'язана сплатити сто гривень п'ятдесят копійок. Тобто є рішення міської ради, які надаються до контролюючого органу, і ми, відповідно, з урахуванням цих рішень здійснюємо обрахування даного податку.
Тобто у кожному населеному пункті цей податок може бути відмінним, так?
Да, відміни, але він не повинен перевищувати півтора відсотки від мінімальної заробітної плати.
Може бути меншим, але...
Бо в основному може бути менше або там півтора відсотка, але не більше.
А чи може не нарахований бути цей податок, якщо, наприклад, там населений пункт перебуває, не знаю, в зоні бойових дій?
Може бути, звичайно, якщо населений пункт перебуває в зоні бойових дій, або може ще бути пошкоджений, наприклад, як у нас з двадцять другого року здійснює, ну, є такі у нас випадки непоодинокі. Наша Чернігівська область, відповідно наказ постанови Кабміна, не відноситься до е, тої зони, де, де є окупованою. Е, тому житло, яке розташоване на території, може бути або зруйнованим, або пошкодженим, як ми как би, здійснюємо обрахування цього податку. Якщо пошкоджене або зруйноване житло, є з двадцять третього року створений реєстр майна, куди кожен власник, кожна фізична особа, яка має, мала відповідний об'єкт нежитлової нерухомості у власності, звертається або через портал Дію, що найбільше відбувалося, або через центри обслуговування, ну, через, через центри надання адмінпослуг, тобто ЦНАПи, або через веб-портал зверталися із заявою щодо пошкоджене житло, там зруйноване, і тоді нарахування відповідного податку не здійснювалося, але при наявності, що людина занесла дані свої в цей відповідний реєстр і звернулася до органів місцевого самоврядування, там в селищну, сільську раду, для того, щоб отримати пільгу на несплату відповідно цього податку. Багато у нас таких випадків, в принципі, і по місту Чернігову, і по Чернігівщині в цілому є, але все ж таки наголошую, що для того, щоб не нараховувати цей податок, людина повинна звернути, бути, власність, саме житло повинно бути в цьому реєстрі майна.
А як і куди звертатись, якщо житло, ну або взагалі нерухомість була пошкоджена? От давайте роз'яснимо детальніше.
Звертаються через ну, центр надання адмінпослуг із документами на право власності. Тобто власник або уповноважена особа може звернутися самостійно в центр надання адмінпослуг, може в, в онлайн режимі через портал Дію занести дані, але <clears throat> обов'язково повинна бути фізична особа, яка звертається для отримання цієї пільги, повинна бути власником саме цієї нерухомості. Багато у нас випадків таких, з якими зустрічались ми на практиці, там в будинку прописані там три-п'ять осіб, а власник, а власника, наприклад, немає. Там будинок якийсь там в сільській місцевості знаходиться, багато років не приведений відповідно документу відповідність, і тоді виникають такі непорозуміння. Ми виставляємо квитанцію на сплату нерухомого майна за житлову, наприклад, вона пошкоджена, але в той же час немає власника е, цієї житлової нерухомості. Ну, тобто не доведена до кінця процедура реєстрації права власності. Тобто саме ну, власнику треба для початку звернутися для оформлення належним чином документів на прав, на право власності саме об'єкта нерухомості, який підлягає оподаткуванню.
І кому саме потрібно тоді сплачувати? Власнику? Угу. Пані Тетяно, ви кажете, що цей податок за дві тисячі двадцять третій рік.
Так.
А якщо упродовж, ну там уже дві тисячі двадцять четвертого року було пошкоджене житло, податок все одно сплачується, так?
Е, він, ну, він сплачується, але ж, повторюсь, в залежності, якщо він пошкоджений, людина повинна звернутися все ж таки дані внести в цей реєстр.
Угу.
І тоді ми не здійснюємо нарахування. Тоді нарахування не відбувається.
Якщо вже не встигли, наприклад, внести дані, платіжка вже сформована.
Можуть вносити зараз. Якщо платіжка сформована, людина отримала платіжку, вона має право, навіть незважаючи на те, що навіть і не пошкоджене майно, наприклад, вона продала якесь майно, вона має право звернутися в центр обслуговування платників, які знаходяться в кожному майже районному центрі, для проведення звірки саме з цього податку, надати документи на право власності, документи на право здійснення там продажі або навпаки придбання якогось об'єкта нерухомості. І тоді адмініструючі підрозділи, хто займається саме адмініструванням цього податку, здійснюють перерахунок, здійснюють звірку, якщо це справді відбулася зміна власника, скасовується квитанція за відповідний період, коли вона вже перестала бути власником, і сплачує людина тільки за той період, за який вона була власником відповідного об'єкта нерухомості.
Угу. Пані Тетяно, якщо, наприклад, знову ж таки, купівля-продаж того чи іншого житла відбулась уже в дві тисячі двадцять четвертому році, податок все одно сплачує от попередній власник, чи от як відбулося?
За, саме за той період, коли він був власником. А вже з наступного періоду, за наступний період, це вже буде сплачувати новий власник цей податок. Але це вже буде податок за двадцять четвертий рік, який буде нараховуватися у двадцять п'ятому році.
Тобто, якщо людина продала, наприклад, житло у дві тисячі двадцять четвертому році, умовно в березні, то за два місяці попередніх вона ще має наступного року сплатити.
Да, все правильно. Да, да.
Платіжки, куди вони надходять?
Е, значить, платіжні доручення, а їх, повторюся, в цьому році майже п'ятдесят шість тисяч фізичних осіб Чернігівщини отримають і вже отримали платіжні доручення щодо сплати відповідного податку. Значить, вони надходять на адресу фізичної особи, тобто на ту адресу, яка наявна в інформаційних базах нашої системи. Також практично така в нас є складова. Людина, наприклад, була прописана в місті Чернігові, має об'єкт в Чернігові, але там виписалася і переїхала жити, наприклад, в Київ кудись. Але дані до нас, є така в нас довідка за формою п'ять Д Р, це зміна реєстраційних даних, людина не, ну, не, не внесла в податкову систему, і ми формуємо податкове повідомлення рішення з урахуванням старої адреси. Тобто людина, коли міняє свою адресу і маючи об'єкт нерухомого майна, навіть маючи зем-, якусь земельну ділянку, це, в принципі, пов'язані речі, зобов'язана відповідно норм податкового кодексу звернутися до контролюючого органу за місцем попередньої реєстрації і внести зміни свої реєстраційні, для того, щоб в подальшому вона могла, мала отримувати квитанції і, відповідно, здійснювати сплату. Також ще в цьому році відбулося у нас така досить прогресивна, прогресивний напрямок у нас в електронному кабінеті платника податків, який є досить такий сучасний, креативний. Це наша онлайн-платформа така, де відбувається, можна здійснити всю розрахунки з бюджетом, подивитися всю інформацію по фізичній особі, по юридичній. І от в приватній частині електронного кабінету, в, саме в розділі розрахунки з бюджету, фізична особа може побачити нарахування свої по податку на нерухоме майно. В минулих роках цієї функції можливості не було, а в цьому році, за двадцять третій рік, людина вже може побачити саме сплату податків, які, які вона повинна сплатити.
Давайте ще раз, що це за сервіс?
Це електронний кабінет платника податків, це наша комунікаційна платформа, це наш електронний такий сервіс, досить він масштабний, досить великий, досить сучасний, яким користуються платники податків і подати звітність, і здійснити розрахунки з бюджетом. Багато там цікавої, сучасної, потрібної інформації платнику податків як юридичним особам, так і фізичним особам. І от фізична особа, скориставшись цим кабінетом, а скористатись їм можна, спочатку треба отримати ключі електронні, які можна отримати або в центрах надання кваліфікаційних послуг. Якщо по місту Чернігов, це Чернігів, центр обслуговування платників податків при Чернігівській міській податковій. В районних центрах так, немає цих ключів, тобто вони є тільки в місті Чернігові і в місті Прилуках. Якщо по Чернігівщині ми беремо до Беремо Чернігівщину, але можна також звернутися в установу банку і взяти цей електронний цифровий підпис. Заходиш в електронний кабінет за допомогою електронного цифрового підпису, і в закладках в кожному відповідному розділі є своя інформація. Якщо це стосується фізичної особи громадянина, то він може побачити суму сплату своїх податків, нерухомість може побачити, земельний податок. Тобто в цьому році вже є така можливість у платників податків скористатись саме, не чекаючи квитанцію, яка прийде йому, скористатися електронним кабінетом і побачити суму, яку потрібно сплатити.
У разі м- користування інтернет-банкінгами, чи може бути от така ж сама квитанція, яка надходить разом з платіжками там, за комунальні послуги, чи, чи все ж таки це винятково от саме сервіси податкової?
Ні, на сьогоднішній день немає така, поки через онлайн-банкінги такого і немає, тільки в електронному кабінеті. На сьогоднішній день можемо побачити цю сплату цього податку.
Електронних кабінетів на сервісах податкової?
Да. Да.
Угу. А, якщо людина знаходиться за кордоном, вона має ну, от, нерухомість, зрозуміло, що якісь там не внесла зміни у місті проживання, перебуває от саме десь в інших країнах, що робити в даному випадку?
Угу. Ну, в даному випадку, в будь-якому випадку треба користуватися електронним кабінетом. Тобто людина, незважаючи, де може знаходитися в будь-якому точці світу, може звернутися, побачити в електронному кабінеті. Це ем, для того треба, щоб був інтернет у людини. Вона заходить в електронний кабінет і бачить, незважаючи на те, що вона там знаходиться в якійсь країні.
І ключ необхідний.
І ключ, звичайно, вона може взяти, фізично вона ж не може приїхати, наприклад, взяти ключ у нас у центрах кваліфікаційних надавачів електронних довірчих послуг, але вона може через установу банку отримати цей ключ і за допомогою ключа зайти в приватну частину електронного кабінета і побачити свої нарахування. І крім електронного кабінета, ще у нас також більше року функціонує «Моя податкова», такі, також така платформа, такий сервіс. Це теж дуже схоже на електронний кабінет, дуже схоже по своїм так функціям, по своєму віду. Це на Приват двадцять чотири навіть, на такий сервіс «Моя податкова». Також в сервісі «Моя податкова» можна побачити нарахування по податку на нерухомість і по земельному податку.
Пеня у разі несплати. Впродовж двох місяців можна сплатити цей податок на нерухомість, тобто липня, серпня, половина, скажімо, терміну вже минула.
Так,
Що робити у разі, ну, що, що буде у разі несплати, так?
що буде? За несвоєчасну сплату податків, як уже зазначено, протягом шістдесяти днів фізична особа повинна сплатити відповідну суму податку. Якщо людина не сплачує цю суму біль до тридцяти календарних днів, то пеня, штрафна санкція нараховується в розмірі п'ять відсотків від суми несплати. Якщо перевищує термін несплати більше тридцяти днів, то штрафна санкція становить десять відсотків від суми несплати.
Е, але багато у нас платників, ну, більшість платників все-таки в нас сплачують. Це більшість, це левова частка. Звичайно, бувають якісь там нюанси, наприклад, людина за кордоном на сьогоднішній день знаходиться. Нема ніякої, м, скажімо так, пільги, е, незастосування штрафних санкцій, якщо людина перебуває за межами території України. Для цього і є платформа «Електронний кабінет», є «Моя податкова», де людина може подивитися і своєчасно зробити сплату.
Пані Тетяно, скільки загалом, як, ну, ви говорили, понад п'ятдесят тисяч, п'ятдесят шість тисяч мають сплатити оцей податок на нерухомість.
п'ятдесят шість тисяч.
Яка це сума? Чи, чи вже зрозуміло?
Ну, це більше ста тридцяти мільйонів ми очікуємо надходження за, саме за цей, м, за цим податком надходження до місцевих бюджетів, а це с-, е, суми ці надходять саме в місцеві бюджети, тому десь сто три, більше ста тридцяти мільйонів ми очікуємо надходження від сплати цього податків.
Місцеві бюджети у разі от, е, штрафних санкцій, про які ми говорили.
Так, це саме, це все йде в місцевий бюджет, тому територіальні громади повинні бути, і вони зацікавлені в тому, щоб і виявляти навіть платників, які не перебувають у нас на обліку, але мають нерухомість на від-, території відповідної громади. Ну і звертаються територіальні громади, на-, надають інформацію, тому що вони справді ж зацікавлені в цьому. Це ж гроші місцевого бюджету, кошти йдуть до їхнього бюджету, тому спільно взаємодіємо з громадами для того, щоб поповнювалися бюджети, в тому числі місцевого рівня.
Угу. Пані Тетяно, ну і на завершення давайте ще раз. Коли е, варто сплатити цей податок на нерухомість, яким чином і що в першу чергу робити покроково?
Покроково, е, людина отримує, фізична особа отримує платіжне доручення, податкове повідомлення рішення, як це правильно називається, це податкове повідомлення рішення. Людина отримує це рішення і має, може і повинна його сплатити протягом шістдесяти днів. Може сплатити його у відділенні банка, може сплатити в онлайн його, може зайти через електронний кабінет, через той самий, через «Моя податкова» і сплатити в онлайн режимі.
Або ж не чекати і просто зайти.
Звичайно, або не чекати отримання платіжного, платіжного документа, а зайти в електронний кабінет на платформу «Моя податкова», побачити суму нарахування, е, яка є в неї за, е, відповідний об'єкт нерухомості, і сплатити.
Угу.
Якщо в людини виникають багато, повторюся ще раз, виникає питань, продала, здійснила пр-, продажу там об'єкта, або переоформили там на декілька власників, якісь відбулись або зруйновані, є якісь, звичайно, якісь реєстраційні дії, про які, е, контролюючий орган не, не повідомлений, не, не знає, тому що формування, е, платіжних доручень відбувається все ж таки, е, ну, п'ятдесят шість тисяч, як я вже і зазначила, це дуже великий об'єм роботи, тому, м, е, підрозділи, хто займається адмініструванням цього податку, ну, Досить багато в них роботи, щоб кожного поіменно не формувати.
Або було зруйновано.
Тобто воно формується якимись великими масивами. Людина, отримавши, побачивши суму нарахувань і розуміє, що це не відповідає дійсності, в обов'язковому порядку звертається в центр обслуговування платників, де їй роблять звірку, в той же день здійснюється перерахунок, і якщо потрібно скасувати суму, вона скасовується, якщо потрібно якийсь зробити перерахунок на більшу, на меншу суму, також в присутності фізичної особи це все повинно, це все робиться.
Дякую вам за роз'яснення. Нагадаю нашим слухачам, що ми говорили про податок на нерухомість, і гостею студії була Тетяна Рубан, виконувачка обов'язків начальника головного управління Державної податкової служби в Чернігівській області.